Вітаю, товариство! Мене звати Андрій Ступницький, я керівник лікарні медичного центру Святої Параскеви стаціонарного відділення. І сьогодні запрошую вас на невеличку екскурсію операційним блоком, щоб ви одним оком глянули на таємницю, що відбувається за закритими дверима операційної. Ходімо за мною. Отже, в цьому холі, який за моєю спиною, пацієнта перекладають або з ліжка, або з сидячого візочка на спеціальну операційну транспортну каталку, на якій він заїжджає вже на територію операційного блоку. Отже, зараз ми в приміщенні підготовки пацієнтів до операції. Тобто пацієнт на ось такій каталожці приїхав сюди з холу, і тут його група анестезіологів і анестезисток готують до оперативного втручання. Роблять всі необхідні введення медикаментів, постановку катетерів у судини периферичні. Одним словом, все те, що вимагає пацієнт перед тим, як він заїде в операційний зал. Отже, підготований до операції пацієнт через цей вхід, через ці двері поступає в операційний блок. Через ці двері в приміщення підготовки до операції заходить команда хірургів і весь медичний персонал. І в цьому приміщенні вони, власне, готуються до оперативного втручання. Ось тут операційна бригада миє руки перед оперативним втручанням. Дрібниця, але дуже важлива. Всі крани, відкривачі дверей повністю безконтактні. Тобто медичному персоналу не потрібно доторкуватися до будь-яких об'єктів середовища для того, щоб відкрити чи закрити кран, відкрити чи закрити двері. Все відбувається безконтактно і чисті руки хірурга залишаються чистими. Запрошую вас в операційний зал. Саме тут виконуються всі оперативні втручання від найпростіших до найскладніших. І нам є чим гордитися своїми операційними залами і операційним блоком загалом. Але почну з найпростіших речей, з обладнання, яким ми користуємося в своїй повсякденній роботі. Отже, операційний стіл, операційне світло компанії Trumpf. Це один з лідерів виробництва таких медичних меблів. Обладнання, апаратна частина, монітори відомого медичного виробника Storz, який є фактично як еталоном сучасної лапароскопічної хірургії практично у всіх напрямках. Медичні інструменти наші хірурги також використовують в основному компанії Storz. Обладнання, яке дбає про безпеку пацієнта, тобто анестезіологічна частина, також одного з провідних світових виробників цього класу обладнання General Electric.
компанії GE. Це одна з двох операційних, в якій є можливість виконувати практично весь спектр лапароскопічних оперативних втручань. В хірургії, в проктології, гінекології, в урології. В такій операційній можуть працювати лори, в такій операційній можуть працювати лікарі, які роблять відкриті оперативні втручання, наші мамологи, наші хірурги, які оперують щитовидну залозу, хірурги, які оперують судини, зокрема вени на ногах. Все додаткове обладнання, яке потребує кожний напрямок, воно зберігається у спеціальній кімнаті і завозиться в операційний зал тоді, коли безпосередньо буде використовуватися. Також ми маємо особливу операційну з рентген-захистом і з абсолютно особливою системою вентиляції, яка розрахована на те, щоб в ній виконувати оперативні втручання, які вимагають підвищеного ступеня чистоти. Це, наприклад, ортопедичні втручання, це втручання з пересадки суглобів, це втручання на судинах за допомогою ангіографа, тобто спеціального рентгенапарату, також пластичні оперативні втручання, тобто ті речі, для яких принципово важливим є максимальна ступінь чистоти повітря і довколишнього середовища. Отже, найбільш таким впливовим чинником на рівень інфекційної безпеки в медичних установах, у всіх, не тільки у нашій, є насправді чистота повітря. Це перший важливий момент. І другий – це руки персоналу, і як вони обробляються, і до чого вони доторкаються. Про те, що ми зробили максимально можливим бездоторкові всі процеси входів, виходів, відкриття дверей, закриття, пуск води з крану і таке інше до різних дрібниць, де тільки це можливо. Це, власне, забезпечує оцей процес, щоб люди, працівники якомога менше контактували руками з оточуючим середовищем. Весь наш персонал проходить обов'язкове навчання з обов'язковою здачею іспитів по тому, як вони обробляють руки перед будь-якими маніпуляціями. Ніби банальна річ – правильно помити і обробити руки. Величезна кількість медичного персоналу, і середнього, і лікарського, насправді роблять правильно після багатьох-багатьох, я б сказав, місяців тренувань, нагадувань і перевірок. І ми добиваємося цього. Ну і про повітря. Кожний наш з трьох операційних залів має свою власну автономну систему вентиляції, яка оснащена гепа-фільтрами. Тобто все повітря, яке поступає в операційну залу конкретно і забирається з цієї операційної зали, не перетинається з іншими потоками повітря, очищається на вході від будь-яких бактеріальних частинок, там, вірусів, бактерій і таке інакше. Я вже не говорю про пил там, чи якісь інші речі.
І так само забирається окремими каналами з операційного залу назовні. І така система вентиляції є в кожному з трьох операційних залів, в приміщенні реанімації інтенсивної терапії, в приміщенні, в якому пробуджуються пацієнти після оперативних втручань, тобто у всій зоні чистих приміщень. Ну і наша особлива операційна, яка має рентген-захист і розрахована на втручання з підвищеними вимогами до власне чистоти повітря, вона обладнана також унікальною системою вентиляції Опрагон, яка створює фактично постійний потік практично стерильного повітря не тільки навколо операційного столу, а у всьому приміщенні операційного залу. Також наші анестезіологи застосовують системи обігріву пацієнта для того, щоб підвищити рівень комфорту і безпеки анестезіологічного забезпечення при кожному оперативному втручанні. Після завершення операції ліжко пацієнта приїжджає за ним в операційну і забирає його у зону пробудження через оці двері, через абсолютно інший коридор. Ну і цим коридором ліжко пацієнта прямує у відділення реанімації інтенсивної терапії, де під наглядом лікаря-анестезіолога пацієнт пробуджується і перебуває там на протязі 2 чи 3 годин, в залежності від виду оперативного втручання.